Ви не задаєте собі таке питання, ну таке глупе, звісно, але що мені дала ця Україна? Мені це питання від людей різних доводилося дуже разів багато чути. Що мені дала ця Україна?
Ні, я не задавав таке питання, тому що я в- боровся за українську державу. Я з маличку, я виховувався в такій родині, я в альтернативній, можна сказати, там, чи, ну, я не назву її дисидентською, тому що батьки не сиділи там, але коло це було цих шістдесятників. І вони, ну, я вболівав за те, щоб українці мали повноцінну державу і з дитинства. І боровся, був в українській гельсінській спілці з вісімдесят восьмого року. Мені, я тоді опинився, які відсиділи великі строки. Це і Оксана Мешко, і В'ячеслав Чорновіл, і Микола Горбаль, Олег Шевченко, Левко Лук'яненко. Ось, і називати Іван Кандиба, Микола Матусевич, Олесь Сергієнко, ну, можна називати, називати Василь Овсієнко, можна називати, називати ці прізвища, Євген Сверстюк. І просто ми марили про те, щоб Україна, мріяли про те, щоб Україна відбулася. Мені видається, що Україна від е, тієї омріяної країни, тобто ідеальної України, до, від реальної до ідеальної пройшла величезну, величезну вже відстань. Вона далеко не ідеальна, далеко не ідеальна і далеко до, ще до мрії, але від того, від місця отої омріяності, омріяна ідеальна Україна і реальна Україна, ми здолали великий шлях, насправді.
Так, я хотіла сказати, далеко ще країна не ідеальна.
Мені, мені видається, що тому я не розчарований, я бачу цей поступ, я бачу цю динаміку, цей рух. У людей такі запитання виникають, які не асоціюють себе з Україною або не асоціювали з Україною, які хотіли, ну, ну, як їм треба перебудовуватися. Наприклад, важко перебудовуватися людям, які прожили великий, ну, довший вік свій, там, от вони склалися вже як гомосовєтікуси, наприклад, там, чи там гомосовєтікус – це продовження там російського імперського наративу і взагалі імперського, так би мовити, способу мислення.
Угу.
А то треба було перебудовуватися, мову змінити свою, там, спосіб, там, герої, там, пантеон героїв, там, наприклад, там.
Ну, мислення навіть.
Ну, їм та й мислення загалом. Ну, але це відбувається. Знаєте, я вам скажу таку річ, що ці тридцять років вони не були марними, не були даремними. тридцять років Україна відбулася. От і молодь наросла, це молоде покоління, з одного боку, вільне, красиве, готове до, до, до жертви. Це, це дуже важливо. Але от я хочу сказати, що протягом цього тридцяти років у людей теж мізки багато в кого помінялися. Ну, от я вам так, от ми служили з одним прекрасним психологом, Я скажу прізвище його, що Володимир Сопов. Він був у нас в ем пе зе.
Угу.
От. І він прийшов в дев'яносто другому році, з січні, здається, чи в лютому, не пригадую цього. Одразу при Костянтині Морозові, при першому міністрі Збройних сил України, вже незалежної після референдуму, було сформовано психологічний відділ.
Угу.
Це прототип сучасного ем пе зе, морально-психологічного забезпечення.
Мора- морально психологічно.
І він прийшов і, муля... і очолював цей, цей відділ Володимир Мулява. Володимир Мулява був програмістом, він вчився в цього в, в Глушкова.
Угу.
Тобто він такий був головатий чоловік, ну і там, значить, йому там доручили це, ну і патріот, з вусами такий. І каже, вишукував нас Мулява на плацу, там, значить, в цьому, в, в Суворовському училищі імені Івана Богуна. <laughs> Я спеціально так сміюся, бо воно так на той час ще дуже виглядало.
Угу.
Суворов стоїть, а воно вже ліцей імені Богуна. Вишукував так нас на плацу. І так каже, ну що, козаки, будемо бити москалів? Каже, в папасі такі вуса, каже, така шинелька.
Угу.
Каже, та дев'яносто другий січень після референдуму.
Ну це ж дев'яності роки, початок.
А я кажу, я так злякався. Та каже, я ж, мабуть, москаль сам. Ну, <laughs> не, ну тобто ти... І каже, зараз каже, Сопов каже, якби, каже, <laughs> мене зараз спитав е, Мулява, бать, будем, е, брати козаки, будем бити москалів? Я б йому сказав, будем, батьку, будем. <laughs> Тобто це дуже важливий момент, що відбувся той цей час, поки людям потрібно було визріти до чогось, щось переосмислити, збагнути, е, щось прочитати, побачити реально, як воно розвивається куди, що ніхто нікого, що в нас суспільство все ж таки, яке ну, культивує повагу один до одного, культивує до, повагу до іншого, до речі, культивує повагу до іншого, і інший в нас не, не затоптується ногами.
Угу.
Тобто, тому можна бути, залишатися там, ну, тим чи тим, там, ну, грузином, кримським татарином, євреєм, поляком, росіянином, але бути водночас громадянином України.
Бути нормальним.
Буде, <laughs> бути так нормальним і свідомим водночас, і свідомо прийти захищати оцей наш, наш, наш дім, нашу, ну, як це не пафосно звучить, нашу Україну. Покійна, тяжко про це говорити, покійна Віка Амеліна говорила, що ми знаходимося в центрі розстріляного відродження. От, бо на наших очах гинуть е, кращі з Але ми, але водночас, перефразовуючи це, ми в епіцентрі змін. Ми в епіцентрі метаморфоз. Ми і є носії змін і преображення України нашими руками, нашими помислами. Це пафос такий, я кажу там зараз. Але це реальність. Ну, ми, це все відбувається, ми співтворці. Ну, що треба ще людині? Взагалі бути співтворцем. От найбільше задоволення – це творити. І якщо це усвідомити, що це от ми є ці творці і співтворці, то це ж от...
Ви себе зараз такими відчуваєте? Ну, ва- вас е, побратими ваші, з ким ви служите, з ким ви...
Та? Та, та. Та це ж найкращі люди. Знаєте, от це вже це чийсь афоризм, який ми цитуємо, в найгірші, ну, в важкі часи, але з найкращими людьми.
Мгм.
Це ж там, ну, справді, коли ти приходиш, приходив в якийсь там бат, і там у тебе де, хтось очолював консалтингову компанію, там юристи, психологи, в яких свої школи психологів, юристи, які успішні дуже, які там займаються специ... спеціальними напрямками, там, наприклад.
Мгм.
Е, от, е, ну, робітники, будівельники, які там збудували, які сорок років будували там Київ, умовно кажучи, які е, там казали, та візьміть мене, я ж артилерист, я хочу бути серед...
Мгм.
Ну, тобто історики, дуже багато істориків пішло, музикантів, боже мій, це...
І ви, і ви знаходите мову, от, скажімо, з людьми, скажімо так, з робітничого класу?
Та, це звичайно.
Про що ви з ними розмовляєте?
Та, ну, та вони розказують щось там таке, ну це ж так, знаєте, у війську так, вони діляться, діляться з собою, там, хочуть теж намагатися підтримати розмову в цьому плані, там, от, от, давай оцю пісню там заспіваємо, ти знаєш оцю пісню, там, наприклад, там до мене, там, чи там розказують свої життєйські якісь історії.
Мгм. Мгм.
Мені завжди цікаво слухати, бо це, ну, взагалі слухати це... З цього народжується поезії, от слухання. От коли люди розказують певні історії, ну, не завжди народжується поезія, але принаймні думаєш, що, боже, це, це ж готова новела.
Мгм. Мгм.
От люди розказують і свій життєвий досвід, і буває це анекдот, <laughs> але буває, буває новела.
Мгм.
І, ну, дуже, та достойні люди, чесно кажучи. Приносяться, приносяться, звичайно, теж і грішки свої, але армія все-таки оці такі правила, люди все-таки воно тримає в цьому, в рамках, та і,
Мгм. В рамках. Мгм. Вас поставили в рамки якісь?
ну, так, запізнення.
<laughs>
<laughs> Ви, ви, ви зрозуміли мій сарказм.
Зрозуміло.